Запрошую вас у мій ранок, у якому я покажу варті уваги доглядові засоби, розпакуємо трохи невдалу постіль, подарую топ-продукт для обличчя одній з вас та поговоримо на критично важливу тему для кожної жінки, тож дуже прошу вас додивитися до шостої хвилини. Давайте починати. Цього ранку настрій був приготувати вафлі. Вони в мене завжди виходять плюс-мінус одні й ті ж самі, однаково пухкі, дуже ароматні, і ми їх усією сім'єю любимо. Єдине, що я стала додавати, це мигдалеве борошно, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Звичайне і мигдалеве, так теж дуже смачно. Дуже часто в мене питають детальний рецепт і питають, яку вафельницю я для цього використовую. В мене є окреме відео, у якому я прям покроково все розказала і показала вафельницю, тому я вам на це відео посилання залишу внизу.
Щодо доглядової рутини, я з роками вже зрозуміла, що саме потребує моя шкіра. Я не вмиваюся майже ніколи із засобами змиючими, з мильними зранку, тобто я просто очищую шкіру водою, наношу тонік, далі за цим йде якийсь серум. Наразі це серум однозначно сто відсотків з вітаміном С. Після цього я закриваю кремом це все або ес пе еф. В мене класний ес пе еф, тому, в принципі, мені його вистачає. І ось так виглядає моя ранкова рутина. Але давайте більш конкретно. Як я вже сказала, зранку я не вмиваюся, просто не відчуваю у цьому потреби, не вмиваюся мильними засобами, тобто не очищую шкіру. Давайте так. Очищу я шкіру тільки у тому випадку, якщо я користуюся ретинолом. Не хочу я залишати його на шкірі на весь день, відповідно, я гарно очищую шкіру. Але ретинолом я наразі користуюся один, ну максимум два рази на тиждень. Саме тому я не вважаю це прям своєю рутиною, тобто рутина в мене за відсутності вмивання зранку. Далі я наношу тонік. Мені зараз дуже подобається ось такий саме. Я побачила його на просторах тік току, впевнилася у тому, що не одній людині він подобається, реально дуже багато класних відгуків. І, що важливо, цей тонік із пептидами. Для моєї шкіри пептиди працюють шикарно, класно, дуже. Я це помітила, знову ж таки, з роками, з експериментами. Я дуже багато експериментую з доглядом, і майже усі засоби із пептидами мені дуже подобаються. Далі, після тоніку вранці, мені хочеться нанести тільки один засіб зазвичай, і це сироватка з вітаміном С. В мене є фаворит, я його показувала, це сироватка від Theramid. Це не єдина сироватка з вітаміном С, яку я пробувала, але єдина, яку я повторю знову і знову. Її я дуже рекомендую, але вона далеко не бюджетна, саме тому я наразі пробую ось таку від Doctor Althea. Досить багато класних відгуків я чула про неї, саме тому замовила на сайті Косіабела, це був подарунок, і в них є подарунок і для вас сьогодні, я вам трошки пізніше Розповім. Саме таку я беру вперше, але можу сказати, що різниці між ефектом я взагалі не помітила. Вона дійсно робить шкіру пружною, на вигляд дуже свіжою, тож я впевнена, що це далеко не моя остання баночка. Сироватку я закриваю кремом. Це може бути той самий мій краш, про який я вже казала. Зараз я його шукаю очима. Ось так його попередник вже виглядає. Де він? Йо-моє. Ну це прикол. Ось він. О боже. Це мій улюбленець, фаворит, крем, про який я розповідала вже у своїх відео раніше. Крем триста сорок п'ять від Doctor Althea. Краща текстура, видимий результат, дуже класні компоненти. Я вам його від щирого серця рекомендую.
Я його і усім подружкам радила, і на дні народження, і свята дарувала, тож ви сто відсотків не пошкодуєте. А на заміну сироватці з вітаміном С вранці, частіше ввечері, я використовую сироватку від The Ordinary. Ви знаєте, я просто амбасадор цього бренду, обожнюю і роками його раджу. Це сироватка з пептидами. Там просто шалений насправді склад, там є різні пептидні комплекси, і вони поєднані з мідним трипептидом, там є амінокислоти, і взагалі десь я відгук читала, хтось говорить, що це найкраща сироватка в космосі. Я, в принципі, з ними згодна, тож вам дуже рекомендую.
Трошки ей ес ем ар. А, я замовила постіль, хочу її з вами застелити, але або я не так запам'ятала картинку. Коротше, ось так вона виглядає. Якщо чесно, у житті якось мені не подобається. Наскільки я знаю, постіль повертати не можна. Сонь, Сонь, секунду! Наскільки я знаю, наскільки я знаю, постіль по... <laughs> постіль повертати не можна. Тому перевірю, чи я точно замовляла саме такий колір. Якщо так, тоді поставлю пратися, і коли ми повернемося з лікарні, то застелимо разом із вами. А, так, побігла, бо вже починаємо спізнюватися.
Так, ми зараз їдемо на вакцину. У мене розряджений телефон, відповідно, я не можу нічого записати. Хочу вам розповісти про цю вакцину, щоб кожна з вас звернула на це увагу, прийняла для себе це рішення і врешті-решт, і врешті-решт зробила це.
І так, дівчата, ми повернулися в вакцинації, поки ще переться постіль, тому, мабуть, будемо з вами стелити для того, щоб показати фінальну картину вже ввечері. А наразі я хочу вас заохотити і ще раз проговорити важливість цієї вакцини. Десь близько двох років тому під час планового огляду у мого гінеколога в мене вона візуально запідозрила дисплазію шийки матки. Після цього, якщо захочете, я вам потім ще детально про це розкажу. Через це я здала мазки на аналіз, і мені прийшли позитивні результати на В П Л, і не просто на В П Л, а саме на онкогенні типи. Їх є декілька, якісь, якісь з них більш агресивні, якісь менш агресивні. У мене був або один, або два, я вже не пам'ятаю, я тоді була <laughs> у такому неприємному, шоковому, можна навіть сказати, стані, тому що в мене у сім'ї є певні моменти, які, звичайно, для мене дуже болючі і, коротше, я не пам'ятаю точно, які. Якщо захочете, знову ж таки розповім про це більш детально. Я просто хочу <laughs> прийти до суті. Як би цей вірус не потрапив до мого організму, він в мене вже є. І мені треба із цим працювати. На момент а, мого статевого дозрівання моя тітка, яка проживає в Данії, вона мені пропонувала зробити вакцину від В П Л. Вакцину від В П Л бажано робити дівчатам до початку статевого життя. На той момент я цю інформацію не сприйняла серйозно. У цьому була моя проблема, якось це пройшло повз мене. Раніше дівчатам робили щеплення вакциною, яка називається Гардасил чотири. Вона, відповідно, захищала від чотирьох штамів. Наразі є більш вдосконалена вакцина дев'яти штамів вірусу папілому людини. Я зробила саме її. Наразі вона є в наявності в Україні, її можна зробити точно в приватних клініках, саме так вчинила я. Я шукала, де можна придбати цю вакцину, а ціни на неї абсолютно різні. Зробила її у єврейському медичному центрі, саме там ми робимо щеплення моїй доньці, і там я купила її за сім шістсот. Важливо розуміти, що це одна доза, а так потрібно зробити три дози цієї вакцини. Чому важливо кожній жінці, кожній дівчині і до початку статевого життя, і наразі вже і після початку статевого життя, тобто можна і треба це робити, тому що вірус папілому людини провокує розвиток раку шийки матки у жінок та інших онкологічних захворювань у чоловіків. А ця вакцина, почуйте мене дуже добре зараз, згідно з останніми дослідженнями, може запобігти до дев'яноста відсотків, дев'яносто відсотків випадків цього типу раку, якщо провести її вчасно вакцинацію. Тому, будь ласка, дівчата, це найважливіше взагалі, що може бути от повістка дня. Розумію, що це великі кошти, але нічого немає важливішого за ваше здоров'я і за ваше життя. Будь ласка, вивчіть для себе це питання, попитайте у свого гінеколога, поспілкуйтеся з чатом джі пі ті, з інтернетом і надихніться на те, щоб заробити ці кошти і витратити їх на себе, витратити їх на себе, на своє життя і на перспективу ніколи не стикнутися з цією хворобою.
Ось. Тому дякую <laughs> велике за увагу. І повертаючись знову сюди, хочу вам розповісти про подарунок для вас. Це той самий крем від Doctor Althea, який може виграти одна з вас. Я буду дуже щаслива відправити його переможниці. І це подарунок від Косібели. Умова дуже проста і насправді єдина. Написати топ пораду, яка змінила, можливо, вашу шкіру, можливо, ваше волосся, щось, можливо, що вам радила бабуся, або мама, або найкраща подруга, щось, що ви б могли порадити своїй найкращій подрузі, мені або усім дівчатам, які будуть дивитися це відео. Дати якусь дуже класну пораду, може, якийсь засіб вас підкорив та здивував. Буду чекати ваших коментарів і просто переможницю оберу за принципом рандому. Ставлю цей класний подарунок. Ще раз наголошую, я від нього у захваті. Впевнена, що вам сподобається. Обов'язково приймайте участь.
Ну що, дівчата, давайте стелити її разом. Я вже у той момент розуміла, що вона, ну, як на мене, не така, як на фото. Скажіть, будь ласка, свою думку, чи вам взагалі воно схоже, тому що мені, звичайно, що схоже, але ось у цих кольорах, там, де рожевий або такий, типу, світло-рожевий, бежевий, він більш яскравий, ніж має бути, ніж зображено взагалі у них на сайті, тому, як на мене, вона не виправдала. Хоча хочу сказати, що ввечері виглядає вона набагато краще, аніж вранці, коли є таке яскраве освітлення. Дуже люблю постіль, взагалі дуже люблю все для дому, але інколи ось такі курйози стаються, я, на жаль, не задоволена. Ось, дякую вам за перегляд і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Гарного вам дня або вечора.